Тут нам не робить.
Добрий день!
Дай Боже здоров'я.
Що робимо? Жарим?
Та чого?
А що, а що водій порушив щось?
Перевіряю. Ні.
А, то планова перевірка. Ви по графіку встигаєте ще?
Та який? Куди?
А чого не встигаєте?
То бус має гості.
Та ви тільки приїхали, коли ви відправляєте?
А коли ви через скільки відправлятися мали?
І, ну, в нас відправка так, пішов, постяв під колесо і поїхав.
Та ходіть, може, хай їде. Якщо він нічого не порушив, то чого будете його тримати?
Та зараз я перевірю і все, і все, водій поїде, що ви що?
<laughs> Та зараз пропусти графік, людина що буде робити? Потім до хати дітям їсти нічого не купить.
А що ви перевіряєте, скажіть мені, будь ласка? Я вже старий без зубів.
Та ми не здоров'я перевіряємо, то точно.
<clears throat> А ви якісь документи показували їм, так?
Ні, це нічого.
Хоч скажіть, що перевіряєте, чи маршрут, напевно, чи мають, що там мають мати вони.
Та що є, то
Щось мають мати.
всі документи є.
Перевіряю, чи водій притягувався до...
Та він документів вам навіть не показував.
Та я ще й не питався.
А, ви, ви розгружаєте свій...
До, до, до чого говорите?
Чи ви не притягувалися, чи в тюрмі не сиділи?
Штрафи?
Та, чи, чи писали вам за технічну несправність?
А, ви хочете друге порушення знайти в нього того року?
Два порушення я не маю.
Розумієте? Ну я хочу подивитися, чи вам взагалі писали колись за технічну несправність.
Ні, кажіть, не писали.
Не писали, само собою не писали. Я, ну там правила, може, нарушав, ну хто не нарушає, як у Львові приїхати не нарушити правила.
Все.
Ну, от мені цікаво за технічну несправність просто, чи
А
Ні, та каже, що ні.
писали.
ні, та, а так я штрафи платив, само собою, я розходився з тим нахер мені.
Яка технічна несправність?
Ото один раз за перевищення там на, на Хуторівці, то не прийшло мені в течение п'ятнадцяти днів, бля, я прийшов.
Я, я, подивлю, я подивлюся.
А прийшло через місяць, бля, я вже не заплатив триста п'ятдесят, а сімсот рублів.
Кажіть прізвище, ім'я по батькові.
Добрий день, заходьте.
Добрий день.
Ходіть.
Напарника шукаю.
Та <laughs> ходіть, будете прикривати його. Та ходіть, заходьте.
Якого року народження?
Ви на маршрутці коли крайній раз їздили?
Я на
сімдесят першого?
Так.
маршрутці давно.
шістдесят першого.
Я, я вже ще давніше, напевно. То ходіть, хоч посидимо в маршрутці.
Дякую. А ви знімаєте, так? Що саме?
Ні, я фіксую.
Що фіксуєте?
Горіх позаду вас. Що не можна? Ну, вас фіксую, добре.
Запитую вас.
Вас фіксую. А не можна?
То як бажаєте, то можете фіксувати.
А як не бажаю? То можу не фіксувати.
Не бажаєте, то можете не фіксувати.
Ну, то логічно, в принципі.
Це ваше право.
То. Скільки вам ще до відправки?
Та я вже повинен їхати.
Через... Ну та ходіть, хай людина їде, інспектор, ходіть.
То куди підемо?
Ну так він нічого не порушив.
То ви звідки знаєте?
Ну я ж вас запитав спочатку, чи водій щось порушив. Казали, ні, просто перевірка.
Ну.
То ходіть.
Куди?
А ви йому потім до хати їсти купите вечором, чи?
Я перепрошую, не заважайте виконанню службових обов'язків.
Та я абсолютно не, ні, ні, ніяким методом.
Я так, е, на- наскільки я розумію, зараз спілкується з водієм, а ви перешкоджаєте.
Ніхто не спілкується, прийшов інспектор сів і сидить в маршрутці. А водій вже має відправлятися.
Угу.
Ну що там, є щось? Ні.
Ні, за технічну несправність вас нема.
А за що є?
Е, за відхилення маршруту. І щось таке похоже. За технічну несправність нема, немає.
Було, було.
Тут що з часом буде.
Ходіть, їдьте, все, гарного вам дня, не нервуйтеся.
Все, будьте здорові.
Посвідчення можна ваше побачити?
Може.
Але давайте тако зупинимося, бо я так не можу йти і дивитися.
А для чого моє посвідчення?
Матвієнко Марія Ігорівна.
Марія Ігорівна.
Відкрити машину, колега, не може. Я ще не бачу, до котрого дійсне.
До двадцять сьомого, двадцять четвертого.
Зараз хвильку, шумить сильно. Зараз буде ще ліміт. Е, до двадцять сьомого. Інспектор. Марія Ігорівна.
Так.
Ну, та не гарно так робити, правда?
Як?
Як ви вважаєте?
Що саме?
Прийти, сісти в громадський транспорт, сидіти, водій нічого не порушив, перевіряти в нього якісь документи.
Так. Чому не порі- порушив?
Тому що я запитався вашого напарника,
Це ви бачите, що водія розбите лобове скло.
а ви позаду їдете, ви бачите, що в нього лобове розбите, у вас якісь рентгенні очі стоять чи що?
Чому рентгенні?
Ну ви їдете позаду автомобіля, як ви можете бачити його вітрове шкло?
Ми їхали в подальшому позаду. Перед тим ми їхали спереді.
А чого не притягнули його?
Ну, тому що ми чекали, поки він доїде на кінцеву, щоб не заважати людям.
А чого не притягнули його до відповідальності за тріщину на вітровому шклі? От мені дуже цікаво, щоб ви написали йому технічну несправність, напевно, за тріщину на вітровому шклі, так?
Я не знаю, бачите, я за- за- не ж заходила в транспортний засіб.
Ну ви ж прийшли поцікавитися, я. Ви прийшли поцікавитися. Я вам, я вам говорю, що водій нічого...
Маєте, так. Я прийшла подивитися, чому так, що, що відбувається.
Так, але водій нічого не порушив.
Я не можу, с- я не можу с- вам сказати, мені потрібно запитати.
Для чого затримувати його час? У вас добре, у вас зарплата капає, їдете, не їдете, а водій мусить їхати, щоб заробити пару гривень.
Дивіться, ми виконуємо свої службові повноваження.
Яким чином? З порушенням законодавства чинного чи що?
Чому з порушенням законодавства?
Ну, тому що ви порушили закон.
Особисто я?
Ну, особисто ви, ви як екіпаж патрульної поліції, відділу безпеки дорожнього руху, ви розумієте?
Так, добре. Який саме ми порушили закон?
Ну, тому що водій нічого не порушив, а ви в нього перевірили документи.
Дивіться, якщо кожен, кожна людина, так як ви будете приходити
Затримали його час.
І заважати службовій діяльності, тоді в такому, е, як то скажемо, процесі не буде ніякої роботи.
І що? Я чимось, я вам чимось заважав в даній ситуації?
У вас є якісь питання, якісь проблеми, якісь звернення до поліції у вас є?
Ну, до вашої напарниці. У мене є звернення до вашої колеги.
Яке? У вас є якісь звернення по нашій роботі, по нашій
Яке саме, скажіть?
За що ви перевіряли документи в даного водія?
виконанню службових обов'язків? Це справа поліції і цього водія, ну ніяк не ваша.
А водій має якісь права, можливо, чи він раб зараз в цій країні? Ну так може він.
Має права, має права, я маю обов'язки.
А ви йому зачитали якісь права?
Я йому все зачитав.
А можливо, він хоче скористатися якимось своїм правом?
Можливо.
Можливо.
Так.
Чого з вами так тяжко? Можете пояснити?
Я не знаю, що з вами тяжко.
Я прийшов хі-хі, ха-ха, на...
Чи ви пхаєтеся в нашу роботу? Ну?
Вас служба! Я не пхаюся. А що вам трошки
Служба, ну служба, ну
Я
крутить, коли я пхаюся до
служба, ну
перепрошую, давай,
вас, та?
служба,
давайте не
А вам
ну служба.
будемо.
скрутить трошки, коли я до вас пхаюся, чи що?
А нам, мене крутить особисто, як я бачу тепер.
Як ти мене бачиш, ну тоді застрілься тоді, якщо
Так.
Я
Буде,
тебе крутить, розумієш?
перепрошую, перепрошую,
буде можливість, то піду.
Руки забери від
пане.
Піду воювати і там
мене, руки забери від мене.
Та я до вас спокійно ж спілкуюся, не
застрілюся.
А чого тебе крутить, коли ти мене бачиш?
конфліктуйте.
Я тобі забажаю гроші брати з водіїв маршруток, чи що?
Чи... Що я колись побачив, що я колись гроші беру?
Та я звідки знаю, я що з тобою срати ходив на одне, на одне поле, чи що?
Ну так для чого таке говорити? Для чого таке говорити?
А чого ти починаєш хамити мені?
Я не починаю що хамити.
Я ж культурно до тебе прийшов, добрий день, водій щось порушив чи ні?
Ну і я культурно говорю. І я культурно говорю.
А тебе починає крутити.
Мене не крутить.
Ну ти ж сам тільки що сказав, тебе крутить, коли ти мене бачиш.
Ні, я не казав, що мене крутить.
Ти слабка психологія, ти тести не здаєш.
Я не сказав, я не сказав, що мене крутить. Ну там відео, відео перемотаєш, так.
Ну я перемотаю і, і, і покажу, що ти сказав, коли ти мене бачиш, тебе крутить.
Добре, добре. Ні.
Що?
А мене, мене крутить особисто, як я бачу тепер.
Ні, на превеликий жаль, ні, не було такого.
Посвідчення можна побачити?
Ще є якісь питання? Ще є якісь питання, крім посвідчень?
Посвідчення службове.
У нас нема часу тут з пустого в порожнє
Я перепрошую, як вас звати?
Службове посвідчення можна побачити?
переливати.
Ну, є, вісімнадцять три, можна виконати чи ні?
Можна, крім службового посвідчення, є якісь ще питання?
Я перепрошую, як вас звати?
Та не треба мене нікуди звати.
Але я ж до вас можу якось звертатися, правильно?
Ні, не, я не хочу, щоб до мене зверталися. Сташкевич Андрій Михайлович, інспектор відділу безпеки дорожнього руху двадцять сьомого. Поважай, Андрій, трошки водіїв, розумієш, які тяжко працюють, заробляють гроші.
Я поважаю всіх, я і тебе поважаю, розумієш?
Я розумію, але ну так не робиться, ти розумієш?
Але багато чого в тій країні не робиться не так.
І тому так живемо, що не так робиться, розумієш?
Почнемо з того.
Тому так і живемо.
Ну, так, але коли є водія правопорушення, то для чого говорити, коли в нього відправка? Які відношення маєш до тої відправки?
Ні-ні, ну дивись, ні, стоп. Якщо в нього є правопорушення, то його притягуй тоді.
Так. Я його притягну обов'язково.
Я ж ніколи не захищаю правопорушників, напевно, правда? Я завжди хочу, щоб було по закону.
Ні, ні, захищаєш деколи, деколи захищаєш, бо ти навіть до кінця не можеш розібратися в цій ситуації, бо не знаючи.
Я завжди хочу, щоб було...
Ну, про, ну, тому що про безпеку дорожнього руху ти не можеш знати так багато, так як знають ми.
Чому не знаєш? Я не... Ну, але ти кер...
Це є перше.
Да, але ти керуєшся так само ПДРом, напевно, коли ти притягуєш водія та законом України про нас поліцію, КУПАПом якимось керуєшся.
Ну, та, є, є КУПАПи, П Д Р, ДСТУшки, все там є різне.
Ну, десь воно якось стандартно, що чи інспектор патрульний, чи, чи ти з відділу безпеки дорожнього руху. Ну, воно якось однаково працює. Водій порушив, притягуємо, не порушив, нема причини для перевірки документів. Я так вважаю, і закон так пише, в принципі. Всім позитива, добра.
Все добре.
Друзі, коментувати в тій ситуації щось мені дуже важко, тому чекаю на ваші коменти. Напишіть мені під відео, що ви думаєте про тих двох інспекторів, а ми рухаємося далі.